Доця, куди ти прийшла? Зараз роздивимося, ми ще тут не були. Клас! Це вже друге заняття з роликів.
Wow!
Скільки тут багато всього!
What? Wow! Wow! Let's go.
Ножки разом. Ножка. У, добре, молодчинка. Тільки давай цю ножку залишати під собою, добре? Доганялки! Зараз я в тебе заберу промінчик. <laughs> Аня, вперед нахиляйся. Маєш дужче нахилитись вперед. Ага.
What?
Є! Тебе важко забрати. Аня, вперед, я тобі говорю.
Круто, правда? А це Ані наступне заняття. Тут вона багато вчилася, як правильно падати, бо це дуже і дуже важливо. Як падати вперед? Ви бачите, Ані тренер її дуже підтримує.
Ще практикувала, як проїжджати перешкоди. Ці конуси ніжки разом і ніжки окремо. А тут Аня вчиться, як правильно падати назад. Ви тільки подивіться, як це цікаво. І раз. І вже вміє правильно вставати. А тут тренер вчив Аню, як грати в хокей на роликах. Ви знаєте, це не так просто, як здається. Інколи Аня навіть не могла попасти по шайбі. Але вона старалася, і в кінці навіть був гол. Зараз ви його побачите. Ще трошки практики. Тренер Ані показує, як правильно це робити. І зараз в сторону, а зараз гол! Вийшло! Вже вправно виходить. Але так було не з самого початку. Давайте подивимось, яке ж було перше заняття Ані на роликах. Тут ви бачите перше заняття Ані. Спочатку це було на коврику. Тренер вчив, як правильно стояти на роликах, уявляєте? Потім вчив присідати, а потім Аня просто крокувала на роликах, навіть поки що не їхала. Звичайно, не обходилося без падінь, але тренер дуже чуйна та уважна. Зараз ви побачите, зліва Аня проїжджає перешкоду перший раз, присідаючи, і в неї це не виходить, а справа це другий раз, це вже вийшло. Якщо тобі щось подобається, але це не виходить з першого разу, не засмучуйся, просто пробуй ще декілька разів, і на якийсь раз в тебе обов'язково вийде. В цьому відео ви бачили Ані четверте заняття, третє заняття з роликів. І ось ви бачите перше заняття, коли вона тільки почала, тільки вчилася. І вже на третьому занятті грала з мамою у доганялки на роликах. Тому, якщо хочеш чомусь навчитися, просто старайся та продовжуй, і в тебе все вийде. Не забудь про підписку та лайк. І до зустрічі у нових відео!